Ми чуємо від місцевої влади, як вони налаштовані так соціалізувати. Нам дуже важливо, щоб люди, які приїхали, не відчували себе біженцями, переселенцями. Вони мають відчувати себе черкащанами. Вони мають відчувати себе частиною одного великого колективу і родини. Ми зараз спілкуємося з міським очільником. Він каже, нам дуже добре, коли приїжджають, бо ми отримуємо спеціалістів, ми маємо газозварювальника, ми маємо інших професіоналів своєї справи. І це якраз той підхід, який повинен бути. Сьогодні ми бачимо реальний приклад. Місцева влада виділила 14, так?
Близько 14 мільйонів.
Мільйонів. 14 мільйонів для бюджету зараз це теж великі гроші, скажімо так. Виділили, знайшли наших партнерів іноземних, долучилися наші керівництво області на координацію, тому що це не єдиний такий заклад, який готується. Моє завдання сьогодні тут побачити, порозмовляти, чим ми можемо бути корисні як центральний уряд, як керівництво парламенту. Тут дійсно можна зробити модель. Як має виглядати це таке, знаєте, серце України. Я от їхала і казала своїм колегам, бо ми всі з різних регіонів, що Черкащина – це така типологічна модель українства і українців. От так, як на Черкащині має виглядати наша вся велика Україна. Різноманітна, різнобарвна, але дуже-дуже тепла, така поміркована, адекватна і яка себе поважає. Тому я дуже вам дякую, що я це побачила. Це гарний приклад для наслідування.
Черкащина стала епіцентром фактично і центральним регіоном по прийому найбільшої кількості людей з Харківщини, з Донеччини, з Полтавщини, коли відбувалися військові дії. Саме місто Черкаси тільки на сьогоднішній день зареєстрованих 29 тисяч 912 осіб. Але ми знаємо, що цих людей набагато більше. Кожну родину, яка приїхала, кожну родину нагодували, кожній родині видали допомогу. І дякую в першу чергу черкащанам, які були завжди в епіцентрі всіх подій, які відбувалися.
Сьогодні спільно з обласною військовою адміністрацією до кінця цього року плануємо, щоб на тимчасове поселення забезпечити 500 осіб. В наступному році розробили заходи також з обласною військовою адміністрацією, щоб зробити інвентаризацію тих приміщень, які сьогодні є вільними, які можна перепрофілювати під тимчасове житло і забезпечити родини, ті, які приїхали. І ми спокійно готові приймати, скільки потрібно буде, скільки будемо приймати.